Миру Божого. Якщо віра не доказана ділами, то це мертва віра, тому що віра має результат приносити. Наші пасторі Станіслав і Юлія Салтаненко, вони подібні до тої притчі про гірчичне зерно, що з одної насінинки може піти 100, 500 плоду. І я розумію, що справжня віра, вона приносить результати. Якщо це просто якась мертва віра, яка побудована на земному, на емоціях, на своїй думці, то це не буде ніякого плоду, ніякого результату. Така віра називається мертвою. І для себе так приймаю, що віра, вона аж ніяк не може змінити мене, якщо я не працюю над собою всередині, яке моє серце, які мої думки. Це все має будувати мене, що Царство Боже має бути всередині мене бути, а не просто пусті слова, які руйнують. Царство Боже, воно береться зусиллями, кропіткою працею над собою перш за все. Я маю працювати над своїм серцем, над своїми думками, більше покаяння, щоб змінити його, щоб очистити від всякого бруду, від всякого каміння. І коли ти каєшся, то ти очищаєш його від всього поганого. Ще прийняла для себе, що неможливо навчитися вірі в тих людей, які до себе це не приймають, які самі так не живуть, як кажуть. Наші пасторі Юлія та Станіслав Салтаненко, вони приклад справжньої віри. Вони як живуть, так і кажуть. Тому я розумію для себе, що віра – це не просто якісь там слова, це дії. Віра без діл мертва. І не буде ніякого плоду, результату, звичайно. Треба працювати над собою, погружати себе в Слово Боже, змінювати думки, почву. Почва – це серце, каже Майя Паскал. Земне аж ніяк мене не врятує. Мене врятує тільки Слово Боже. Воно мене ладне врятувати. Тому, якщо в тебе немає церкви, то приєднуйся до живої церкви Слово Боже.